Доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божого благословіння. Сьогодні Вавилонська блудниця маскується під церкву Божу. Хто така блудниця? І Господь ясно і чітко описує дії блудниці, що релігія чи блудниця, вона не веде людей до Бога, вона має духа цього світу. А діти Божі – це учні Христа, їхня ціль – вести людей до Бога. Ісус говорив, що Бог живе в живих каменях і в живих людях, а не в рукотворних храмах. Саме головне – це Слово Боже. Тому дуже важливо зрозуміти, що релігія, обряди та будівлі, вони не рятують. Релігія Вавилона, яка з'єднана з царями земними, в ідолопоклонстві, в гріхах, гонять пророків, у яких Дух Святий. Діти Божі зберігають Слово Боже і поширюють Євангеліє Ісуса Христа до краю землі. І ми повинні з'єднатися з праведниками, з пророками, з церквою, з Духом Святим. Якщо є з'єднання з Вавилоном та зосередженість на земному, тоді ми учасники релігії Вавилона. Ми можемо перевірити свій дух. Ми водимося духом Вавилона, духом цього світа, чи ми водимося Духом Божим, погружаємося в Слово Боже, продовжуємо справи Христа в дусі та істині, щоб не потрапити під вплив Вавилона. Амінь.